Доброго дня! Сьогодні хотілося б поговорити про місяць та те поняття, яке називають місячним днем або місячною добою. На карті я наочно покажу, як це може виглядати і як рахуються ці дні. Відомо, що їх різна кількість – то 29, то 30. Чому? Розбираємося. Астрологія розглядає космос з точки зору геоцентризму, тобто в центрі системи Земля, а не Сонце, що традиційно для астрономії. Уявно, ось це коло – це космос навколо Землі. Ми в центрі, ось ця така крапка, а лінія горизонтальна, ось ми бачимо її червоною, вона тут іде, глобально показує горизонт для глядача із Землі. Тобто уявляємо, що ось це у нас червона ця лінія – це горизонт. І ось це безпосередньо у нас схід, а ось це захід. Ми звикли говорити про день, який знаменується сходом сонця. Місячний день – це коли місяць показується за горизонту. Причому неважливо, чи ми бачимо його, чи ні. Місячний день – це коли місяць показується за горизонту. Тобто ось він на горизонті, і в наступну годину ось місяць уже, як ми говоримо, він зійшов. І неважливо, чи ми бачимо його, чи ні. Бо якщо це та фаза, яку називають молодик, або перед цією фазою, то місяць для земного глядача постає як тоненький серп, або й зовсім зникає з поля зору. Отже, місяць встає і сідає. Ось ми уявно можемо побачити, що тут він встав. Потім це у нас буде 6 ранку 19 січня. Потім він погодинно йде по небі, ось встало сонце вже наше над горизонтом, уже ранок, місяць угорі перед сонцем іде. І ми бачимо, що це все потім йде на захід, і спочатку сідає місяць. Ось він сховався за лінією горизонту. Наступний йде Меркурій, наступний Сонце в поєднанні з Плутоном, і потім уже там Венера і інші планети ховаються за горизонт. Якщо місяць пройде повне коло від сходу і до наступного сходу, то це й буде місячна доба. Тобто на карті астрологічній ми можемо побачити, що місяць пройде від ось цієї лінії повне коло обертом і знову до цієї лінії, до точки. Виходить як від горизонту до горизонту. Ось, наприклад, так би це виглядало. Погодинно місяць іде, нам треба за ним стежити, ось він. Іде, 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 і вже наступного дня він уже сходить, і це починається інший місячний день, інша місячна доба. Як нам рахувати початок відліку для місяця, коли починається цей перший місячний день? Це починається від молодика. Астрологічно, якщо ми ось подивимося, це поєднання сонця і місяця. Тобто вони ось поєднуються, як це було, наприклад, 21 січня 2023 року. І відразу після цього поєднання, от наступна годинка, то місяць уже починає відходити, бо він рухається набагато швидше. І як тільки він відходить від поєднання із сонцем, то й починається перший місячний день. І якщо трапляється так, що це поєднання стається під уявним горизонтом, як, наприклад, ось і було 21 січня, що це було під горизонтом, тобто ми цього нового місяця не бачили, то до сходу місяця залишиться кілька годин. Тобто ось 21 січня о 23:53 було поєднання сонця з місяцем, тобто народження молодика, як ми говоримо в народі, і починається перший місячний день, але місяць рухається, звичайно, рухається, і от уже за кілька годин, буквально от уже о 8 годині, і місяць, і сонце вони зійшли над горизонтом. І виходить, що до сходу місяця було фактично кілька годин, і це й був перший місячний день. Тому він може бути зовсім коротким, особливо якщо народження місяця, поєднання його з сонцем, стається перед сходом, тобто ось буквально перед горизонтом, то взагалі такий перший місячний день може нараховувати зовсім-зовсім мало. Бо після сходу місяця вже почнеться другий день, друга доба. І з цієї ж причини останні дні місяця можуть встигати долічуватися до 30-го дня, а можуть і не встигати. Бо якщо місяць вийшов за горизонту в 29-й місячний день і потім зустрівся з сонцем, то відбувається таке народження молодика над горизонтом, так, і починається знову перший день місяця. І немає часу просто для 30-го дня. І тут немає містичних моментів, просто увага до руху нашого супутника. Рух місяця зумовив його поділ на фази, їх усього 4, пов'язаних із ростом місяця, його збільшенням. Від 1 до 7 місячного дня це молодий місяць, активна фаза росту. Від 8 до 15 це ріст і наближення до піку, до повні. З 16 до 22 дня зменшення, поступовий спад активності. І з 23 до 30 місячного дня остаточне зменшення та послаблення місячного впливу, світла. Дні на зламі фаз вважаються поганими саме в календарі місячних днів. Вважається, що 9, 15, 23 і 29 місячні дні не підходять для важливих справ, а їхня енергетика сприяє поганим нахилам в людині. Щоб їм протистояти, варто молитися, постувати та займатися самоаналізом у ці дні. Сучасний місячний календар включає індійські та античні давні традиції спостереження за місяцем та символізм цих днів. Але цей символізм та поділ на погані та хороші, серед них, серед хороших, 6, 7, 12, 16, 24, 28 не завжди вкладається в аспекти, які розглядає сучасна астрологія. Наприклад, 16-й місячний день збігається з повнею, з опозицією місяця та сонця. Ось як ми бачимо на нашій карті. Це не можна назвати гармонією, а якраз навпаки. Така позиція вона показує на великий дисбаланс між нашими почуттями та розумом. А 28-й місячний день уже близько до нового місяця, до поєднання сонця і місяця, і також ні в елективній астрології, ні в натальних картах, тобто в картах народження, не вважається за підтримку таке от поєднання. То чи варто звертати увагу на добрі та погані місячні дні? Залежить індивідуально. Відстежуючи свою поведінку, своє самопочуття в ці дні, ви зрозумієте, впливають на вас вони чи ні. Можливо, ви відчуваєте лише деякі моменти, наприклад, спад енергії перед молодиком та погано спите в 29-й місячний день. Можливо, у вас реакція саме на повню, наприклад, набряк тіла чи плаксивість. У будь-якому випадку місячний календар – це не привід для переліку від сатанинських днів в лапках, а спосіб внести ритм у своє життя і правильне планування. Таким був розгляд місячних днів. Ставте лайк. Якщо у вас залишилися якісь питання чи коментарі, то пишіть їх, будь ласка, під відео. Приємного вам часу доби і до побачення!